Зруйновані квартири, будинки і цілі міста.
А це мій гараж. Верніше, те, що від нього лишилось.
Вот это дві кімнати у нас. Одна це у нас спальня, ну, була тут ліжка дитини, наша була, а друга типу зал.
Те, що було для людей рідним і затишним, російські ракети і дрони перетворюють на купи сміття. Що відбувається з цим сміттям далі?
Так як воно зараз завантажене, воно просто вивозиться за місто і скидається просто все на одну велику кучу. Взагалі потрібно це все розподіляти.
На жаль, у нас немає на це часу просто. Ну, нам потрібно в короткий час все прибрати і, ну, допомогти, щоб люди могли далі, ну, інші служби могли далі працювати.
На початку повномасштабного вторгнення ніхто не замислювався про правильне поводження з відходами руйнації.
І здебільшого вони опинялися на стихійних сміттєзвалищах, таких як ось це в Ірпені.
Бетон, цегла, потрощені меблі і вікна – усе це нагромадилося просто в заплаві річки Буча. Вода, яка під час дощу просочується через ці купи, змиває в землю шкідливі речовини. І це тільки одне зі звалищ. За оцінкою Міндовкілля, в Україні накопичилося понад 600 тисяч тонн відходів руйнувань. Але це лише ті об'єми, які громадам вдалося обрахувати.
Якщо, наприклад, це перевести в отакі п'ятиповерхівки цегляні, наприклад, це близько всього-навсього 230 умовно таких будинків.
Справжня цифра може бути в десятки разів більшою, вважає Олена Колтик. Вона працювала над інструментом обрахунку обсягів відходів руйнації. За його допомогою можна оцінити, приміром, обсяг руйнування цього будинку у Шевченківському районі столиці, у який влучила російська ракета. Ми знаємо тип будівлі, кількість поверхів і приблизну площу зруйнованої секції. Отримуємо цифру у 1700 тонн відходів, які утворилися в одну мить. У КМДА у відповідь на запит DW повідомили, Департаменту житлово-комунальної інфраструктури станом на 1 липня 2024 року було відомо про 8,5 тисяч тонн відходів від руйнувань за весь час повномасштабного вторгнення. А опиняються руїни на ось цьому полігоні великогабаритних і твердих побутових відходів. Утім, якщо усе це вивозити на полігони, які ще до війни були переповненими, незабаром на них взагалі не залишиться місця.
Перше і основне – це те, що це дуже великі об'єми. Тобто це не органіка, вона ніколи не розкладеться. Тобто ми будемо забруднювати наші землі просто цілою кучу сміття. За безвиході, якби воно зберігається просто в землі. Якщо ми хочемо не просто його зберігати, а дійсно отримати з того якийсь результат, треба пробувати щось з ним робити.
Була у Сірка хата.
Це будинок Сергія Мостіпаки, керівника комунального підприємства «Бучасервіс» після деокупації Київщини.
У цьому райончику і за парканчиком ми нарахували з хлопцями 7 прильотів. Все вивезли, щось на металобрухт.
Та більшість решток Сергієвого будинку потрапили на ось цей майданчик.
Саме ця дробарка, яка зараз працює, вона може охопити до 50 кубів за годину.
Це перша на Київщині державна станція переробки відходів руйнації. З місця тимчасового зберігання поруч техніка привозить брухт на цей майданчик. Далі працюють дробарки.
Ця дробарка фільтрує, ну, оператор верхній, він дивиться, якщо деревина десь попадає, там є магнітна лента, от якраз в ту сторону вона мотає. Вона скидує якраз всі залізобетонні ці конструкції, залізо.
Отримана суміш використовується як підсипка для ґрунтових доріг у громаді.
Лише в Бучі понад 4 тисячі об'єктів було зруйновано, ушкоджено. Об'єм накопичення будівельного сміття в результаті руйнації сягав майже 80 тисяч кубів.
За 3 місяці роботи цієї станції вдалося передробити майже половину – 35 тисяч кубів.
До кінця року ставимо собі амбітну ціль завершити переробку від руйнації і перейти до планової роботи, вже надаючи послуги сусіднім громадам.
Проєкт вдалося реалізувати за підтримки ЄС. Програма розвитку ООН в Україні допомогла отримати сертифікати, навчити персонал і правильно налагодити роботу цієї станції.
Посортувати, вивести, знайти відповідний майданчик, оцінити морфологію відходів є надзвичайно важливим, тому що у вас є і небезпечні відходи, попадаються, да, в цих, такі як азбест, наприклад, і треба розуміти, як з ними поводитись. Далі, після цього, це треба утилізувати, його треба переробити та повторно використати.
Повторне використання відходів руйнації – складне питання. Підсипка для доріг – це найпростіший варіант другого життя розбомблених будівель. А от чи можна з руїн будувати нове?
Коли ми говоримо будівельні матеріали, ми повинні впевнитися в їх надійності. Для цього повинні пройти вивчення, для цього повинна бути надзвичайно правильна сепарація цих відходів. Їх треба сортувати чітко, для того, щоб у вас був надійний бетон, надійний бетоноблок і так далі, і так далі.
Матеріали, які використовуються у будівництві, мають пройти низку експертиз, бути надійними і безпечними. Наприклад, із цегли, яка горіла, будувати не можна. Приклади повторного використання будматеріалів в Україні є. Наприклад, фасад театру на Подолі зведено із вживаної цегли. Харківська громадська організація «Харків Zero Waste», яка сортує відходи руйнації, випробувала цеглу зі зруйнованої ракетою будівлі в лабораторії і встановила, що вона придатна для будівництва. Але поки повторне використання відходів руйнації у будівництві – це невеликі експериментальні проєкти.
В реаліях України купити легше, швидше, І час від часу дешевше. Але ми повинні розуміти ціль. Ми розуміємо, що кожен день руйнації зростають, і це неможливо буде все заховати десь на полігоні чи заховати в лісі.
Компанія «Нео Еко Україна», яку представляє Лідія Шимон, працювала на Київщині з моменту деокупації. За 8 тижнів розібрали 4 будинки. Відходи руйнації сортували й дробили на фракції різного розміру. Планували з отриманої сировини збудувати 9 нових житлових будинків.
Ми навіть отримали сертифікат аналізів бетону, який у нас там вийшло зробити, це С-25. На жаль, у нас не вийшло побудувати будинки, тому що там виникли деякі спірні питання з владою, але влада пообіцяла нам про те, що вони зроблять так, як вони бачать проект в плані будівництва.
Нині «Нео Еко Україна» працює на Миколаївщині, розбирає завали, сортує і переробляє відходи. Кажуть, там є сприяння місцевої влади.
Рано чи пізно держава прийде до цього, і це стане як законом, який всі повинні будуть дотримуватись. Просто це ми зробимо зараз завчасно і будемо як просовувати між компаній, і ми вже по чуть-чуть будемо до цього йти. Чи будемо чекати, коли нас зобов'яжуть це зробити?
В Україні діє постанова Кабміну, яка регулює поводження з відходами від руйнувань. Згідно з нею, вони мають зберігатися на окремих майданчиках, подалі від житлової забудови, лісу і водойм. За можливості треба сортувати такі відходи під час розчищення завалів або вже на місці тимчасового зберігання. Адже основна складність у тому, що прильоти змішують усе підряд – бетон, дерево, електроніку, побутове сміття.
От в нас, дивлюся, кісточка стоїть від фарб. Тобто фарби – це теж небезпечні речовини, матеріали. Вся електрична, електронна техніка – це небезпечні відходи.
Небезпечні відходи утилізуються окремо. Це, наприклад, шифер, який містить азбест, оскільки азбестовий пил небезпечний для здоров'я. У постанові прописані й можливості повторного використання бетону, цегли, плитки, кераміки, деревини та інших відходів. Утім, достеменно це питання ще вивчають фахівці.
Тут, знаєте, головна наша мета – використати вже і так кризу, і так, скажімо, погану ситуацію в країні, щоб цей матеріал хоча б десь використати.
Поки триває війна, екологічні питання можуть видатися невчасними. Однак, що довше залишки зруйнованих будівель лежать на сміттєзвалищах, то менше цінної сировини в них залишається. Та й кожен новий день бойових дій приносить стільки руйнувань, що ігнорувати їхні обсяги незабаром буде складно.